Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати казку Івана Неходи Чому в лисиці найкращий хвіст? Будьте уважні, тому що в кінці вам доведеться відповісти на деякі мої запитання. Іван Нехода, Чому в лисиці найкращий хвіст? Давно, ще за старих часів, у звірів не було хвостів. А мухи роєм біля вух Чим отбиватися од от мух? От в лісі, на березі прямо, Шли звірям дятел телеграму. Тук-тук, всім звірам в ліс прийти, тук-тук даватимуть хвости. Найперша ж, звісно, як годиться, пронюхала про це лисиця, прибігла, спритний мала хвіст. І вибрала найкращий хвіст. Великий, довгий та пухнастий, і всміхається від щастя, хвостом виляє хить да хить. Назустріч їй сірко біжить. гав гав далеко ще брести, зосталися ще хвости. Зостались. Не такі хороші, як мій, але дають за гроші, біжи. І Сірко чим душ подався, Сірку теж гарний хвіст дістався. Такий, хоч бубликом підкинь. Біжить сірко назустріч кінь. І го го здоров рости. І ще зосталися хвости. Застались гірше вже, ніж мій. Але ще є. Біжи, мерщій. Помчався кінь, пошов у трав. Кінь теж хороших віз дістав. Біжить додому, аж йому зустрічається корова. Му. -у -у -у. Чи мені йти, а чи ти? Чи ще зосталися хвости? Зостались, кинув на скаку корові кінь. На осоку похожі, шерсті зовсім мало, хвости пухнасті розібрали. Взяла корова хвіст негожий, на осаку траву похожий. Останньою в кінці вже дня прителіпалася свиня. Хрю-хрю, зостався хвіст мені. Нема. гукнули всі свині. Ти де ж була, спізнилась ти, забрали вже усі хвости, Зостався маленький он на пні, і віддали його свині. Так кожен звір вірчине вір І живе своїм хвостом з тих пір. Лисиця спритний мала хист, тому й найкращий в неї хвіст. Ну що, діти, сподобалась вам казка? Тоді дайте відповідь на такі запитання. Про кого розповідається у казці? Що звірям продавали у лісі? Кому дістався найкращий хвіст? Як ви гадаєте, чому саме лисиці? Відповіді чекаю у групі Viber. До побачення!